Вас вітає творча група вчителів Краматорського навчально-виховного комплексу ЗОШ номер 32. Представляємо вам інформаційний проєкт з української мови. Готуємося до НМТ. Розділові знаки в безсполучниковому складному реченні. План проєкту. Поглиблення знань про безсполучникове складне речення, смислові відношення між частинами безсполучникового складного речення, розділові знаки, тестові завдання. Почнемо з визначення безсполучникового складного речення. Це таке складне речення, частини якого поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації, тобто безсполучників та сполучних слів. Приклад такого речення. Русалка наближається до нього, він круто відвертається від неї, виром закрутивши воду. Речення складається з двох частин. В першій частині граматична основа «русалка наближається», в другій частині він відвертається. Речення ускладнено дієприслівниковим зворотом. У безсполучниковому складному реченні частини можуть бути рівноправні та нерівноправні. В безсполучниковому складному реченні можуть бути різні смислові відношення: одночасності та послідовності, доповнення та пояснення, зіставлення та протиставлення. Друга частина такого речення може виражати умову, причину, час, наслідок або висновок. Розділові знаки в безсполучниковому складному реченні. Якщо частини безсполучникового складного речення виражають одночасність, то в такому реченні ми ставимо кому. Був теплий день, світилася весна. Також, якщо частини безсполучникового складного речення послідовно відтворюють події, ми теж ставимо кому. Сонце зайшло, лісові озера стали на якийсь час темно-червоними. Запам'ятайте, що крапка з комою ставиться в такому реченні, якщо частини далекі за змістом або мають значний обсяг, і також зустрічаються інші розділові знаки всередині. Наприклад, ніч прозора, безшумна, тепла, ніби оксамитом огортає мавку м'яке весняне повітря. Ми бачимо, що всередині речення у нас є коми і частини речення між собою далекі за змістом. Схемки, які допомагають нам правильно розставити розділові знаки.
Двокрапка. Цей розділовий знак ставимо у випадку, якщо друга частина безсполучникового речення розкриває зміст першого, доповнює її, конкретизує. Щоб відчути це, спробуйте поставити до другої частини питання «а саме», «а що саме?». Або якщо на межі частин можна поставити сполучник «що», сміливо ставте двокрапку. Друга схемка. Якщо друга частина виражає причину того, про що говориться в першій, до неї можна поставити питання «чому», а перед нею вжити сполучник «бо». В такому випадку теж ставимо двокрапку. Отже, частини безсполучникового складного речення можуть виражати доповнення або пояснення, і в такому випадку ми ставимо двокрапку. Наприклад, мавка виходить з хати перебрана, на їй сорочка з десятки, скупо пошита і латана на плечах, вузька спідничина з набиванки і полинялий фартух з димки. Частини безсполучникового складного речення можуть виражати розкриття змісту. І снилися мені все білі сни, на сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі білі. А також виражати причину. По лісі калатають клокічки, десь пасеться товар. Такий розділовий знак, як тире, і знову допоміжні схемки. Тире в безсполучниковому складному реченні ставимо в трьох випадках. Якщо перша частина вказує на час або умову того, про що йдеться в другій. Перед першою частиною можна в таких випадках ставити сполучник «якщо», «коли», а перед другою слово «то». Друге правило. Якщо друга частина виражає наслідок або висновок із того, про що говориться в першій, до неї можна поставити питання «і який наслідок?». І третє правило. Якщо зміст обох частин зіставляється або протиставляється, між ними можна поставити сполучники «наче» або «а». Частини безсполучникового складного речення в такому випадку можуть виражати час або умову. Забудеш рідний край, тобі твій корінь всохне. Наслідок або висновок. І що це за манаття на тобі? Воно ж і невигідне при роботі. Або зіставлення та протиставлення. Він хоче обняти мавку, вона ухиляється. Пропонуємо закріпити теорію на практиці і пройти клоуз-тести. Уважно прочитайте питання. На кожне питання дайте коротку відповідь одним словом. Для зручності натисніть відео на паузу.
А тепер звірте, будь ласка, свої відповіді з правильними. Наступні тести. Уважно прочитайте питання і оберіть одну правильну відповідь. Запишіть свою відповідь у зошит. Друге питання – треба встановити відповідність. І третє питання – обрати правильні смислові зв'язки в безсполучниковому складному реченні. Одне речення буде зайвим. Знову звірте свої відповіді з правильними. Бажаємо успіхів у підготовці до НМТ.